Сьогоднішнє наше тренування буде пов'язано з мобільністю тазового дна, а так само будемо з вами сьогодні працювати більше з нашими паховими зонами. Як ми знаємо, ця ділянка є дуже важлива і ми дуже часто про неї забуваємо, але за допомогою неї ми покращуємо кровообіг в нашому, в нашій тазовій області. От і так само ми позбуваємось набряків і відчуваємо вільність у роботі кульшових суглобів. Будемо починати наше тренування, воно не є сильно довгим, ви можете його виконати зранку або ввечері, як за вашим бажанням. От і почнемо ми з вами його з дихання. Ми з вами сідаємо по-турецьки. Дивіться, якщо вам незручно сидіти по-турецьки, ви відчуваєте, що ви провалюєтесь назад, ви можете одну ногу завести до себе і так само просто контролюйте, щоб дві сідниці були на підлозі. Або так само можете сісти на коліна і під сідниці поставити або два блочки, або подушку, щоб не було сильного навантаження на колінні наші суглоби. Добре, я сідаю по-турецьки. Дві руки ми з вами фіксуємо на стегна, грудний відділ підтягуємо, очі закриваємо, розслабляємось. Концентруйтесь на диханні. Робимо глибокий вдих через ніс, збільшуємо діафрагму і видихаємо через рот, відчуваємо, як ребра опускаються вниз. І знову не спіша, глибокий вдих через рот, відчуваємо, як збільшується діафрагма. І видихаємо вниз. Добре. І ще не спіша, глибокий вдих через ніс і видих через рот. Супер. Очі з вами відкриваємо. І з цього положення дві руки піднімаємо вгору, робимо глибокий вдих, себе видовжуємо. І видихаємо, дві руки заводимо з вами за спину в замок, лопатки збираєте і носом наверх себе видовжуємо. Тримаємо фіксацію шість, п'ять, чотири, добре, три, два, один. І знову робимо глибокий вдих, максимально себе видовжуємо і видихаємо, нахиляємося вперед. Грудний відділ максимально тягнемо вниз, хребет видовжуємо, голову опускаємо і тримаємо фіксацію, дихаємо. Дихаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. І видихаємо за округленим корпусом, поступово піднімаємось наверх, грудний відділ відкрили. Добре, зараз змінюємо з вами положення. Дві стопи з'єднуємо разом, коліна відкриті в стороні, дві руки беремо за стопи. Зараз з цього положення максимально поясницю підтягуємо і носом наверх себе видовжуємо, робимо вдих. І видихаємо, заокруглюємо себе вниз, коліна піднімаємо, закриваємося. І ще три рази не спіша вдих, носом наверх себе максимально видовжуємо і видихаємо, заокруглюємо себе вниз. І ще два рази не спіша вдих, носом наверх себе видовжуємо.
І видихаємо, заокруглюємо себе вниз. І останній раз глибокий вдих, себе подовжили. Зупинилися, тримаємо фіксацію коліна, максимально тягнемо вниз. Чотири, три, добре, два, один. Тепер дві руки ставимо ззаді нас, грудний відділ підтягнутий, лопатки зібрані, коліна відкриті в сторону. Зараз помалу опускаємо ліве коліно до правого, відчуваємо рух кульшових суглобів і в нейтральне положення відкрили. І навпаки наше праве коліно до лівого і в нейтральне положення відкриваємо. І ще не спіша ліве до правого і в нейтральне положення відкрили. І вправе до лівого, і нейтральне положення відкрите. А зараз уважно, не спіша ліве коліно до правого і видовжуємо його максимально в правий бік. Згинаємо знову до себе, нейтральне положення, і знову праве коліно до лівого. І максимально видовжуємо ногу. Згинаємо до себе і відкриваємо нейтральне положення. І ще два разочка, і ліве до правого, і в праву сторону видовжили ногу. Згинаємо і нейтральне положення. І праве до лівого, ногу максимально ще витягуємо, згинаємо і в нейтральне положення. Двома руками фіксуємось з вами під стопи. І так само зараз за рахунок того, що ми тримаємось за ноги, ми максимально себе тягнемо вперед. Лікті ми згинаємо і притуляємо до ніг. І так само максимально розслабляємось, голову можете опускати вниз. І з цього положення починаємо пульсувати ногами вгору, вниз, розпрацьовуємо пахи не спіша, без різких сильно рухів. шість, п'ять, добре, чотири, три, два, один. Зупинились і наверх корпус наш підтягнули. Прекрасно. З цього положення дві руки ставимо ззаді нас, ноги відкриваємо широко, грудний відділ відкрили. І не спіша, дві сідниці на місці, опускаємо тільки праве коліно вниз. Наскільки можливо, в кожного різна амплітуда, може бути і вище вас коліно. І наверх відкрили. І не спіша ліве коліно помалу вниз. І наверх відкриваємо. І ще два разочка праве коліно вниз. Добре, і наверх відкрили. І помалу ліве коліно вниз. І наверх піднімаємо. Ноги трохи більше до себе згинаємо. І не спіша два коліна опускаємо в правий бік, сідницю від підлоги відриваємо. І не спіша два коліна опускаєте в лівий бік. Відчуваємо рух кульшових суглобів. І ще в правий бік слідно, і не спіша в лівий бік. І два разочки ще не спіша в правий бік розпрацьовуємо. І останній наш раз в лівий бік. Молодці, в нейтральне положення підняли. Зараз з вами розвертаємося боком.
Таз у нас в нейтральному положенні, не прогинаємо поясницю, зафіксували. Дві руки у нас під плечами знаходяться, стопи флекс. Не спіша піднімаємо праве коліно і пах відкриваємо в правий бік, вдих. І вниз видихаємо коліно до коліна. Те саме ліва нога, відкриваємо ліву ногу, вдих. І вниз заводимо, і видих. І ще не спіша вдих, відкриваємо пах і вниз опускаємо видих. І останній раз не спіша вдих. Добре, і вниз опускаємо видих. Стопи взаді дотягнули, не спіша промальовуємо правою ногою коло вперед, опускаємо вниз і витягуємо хребет, нахиляємося в положення дитини і підтягуємось наверх. І не спіша лівою ногою промальовуємо коло вперед, і таз назад, і наверх підтягнулись. І два разочки правою ногою не спіша вперед, і таз назад, і підтягнутися. І лівою ногою не спіша вперед, і таз назад, і наверх підтягнулися. Добре, зараз з вами підіймаємося наверх, розвертаємося і ставимо нашу праву ногу в сторону. Зараз її випрямили. З цього положення дві руки на пояс. Переходимо з вами не поспішаючи на випад. Так, єдиний момент, дивимося, щоб коліно в нас не заходило за нашу стопу. Має бути чітко або над стопою, або бажано взагалі за стопою. Дві руки на поясі, таз опустили вниз. Зараз не спіша видихаємо, таз максимально під себе, м'язи кору нижні стискаються. І вдихаємо, розкручуємо таз назад, можна трішки корпус подати вперед. І ще три рази не спіша видих, і ще вдих розкрутили. І два рази видих, і вдих розкрутити. І останній раз видих, і вдих розкрутили, зупинились, нейтральне положення і трішки припідняли його. А зараз рухаємось вправо, в ліву сторону. Не спіша вправо відводимо таз і не спіша під себе вліву. І знову ніби розкручуємо його вправо і видих беремо під себе. І ще чотири. І три. І розкрутили. Підкрутили. І останній розкрутити. І підкрутили. Супер. І наверх з вами підтягнулися. А тепер не спіша фіксуємо руку праву на коліні, а ліву опускаємо на нижню ногу і нахиляємося вниз. Повністю себе притискаємо. Так само контролюємо, не опускаємо коліно всередину, воно не завертається. Тримаємо рівно і навпаки долонею штовхаємо його назад. І тримаємо фіксацію чотири. Три. Добре, тримаємо ще два. Ми маємо відчувати повністю внутрішню поверхність стегна. Один. І з цього положення дві руки опускаємо вниз і підтягуємося з вами наверх, коліно випрямляєте. Зараз не спіша стопу розвернули вперед, опускаємо таз на п'ятку і дві руки ставимо до себе. Так, коліно ми ліве розвертаємо Відкриваємо на сто або дев'яносто градусів. Ну, це всіх має вийти, того так, пробуємо. Дві руки перед нами. І так само не спіша промальовуємо коло стопою вниз і можете коліно згинати, коли наверх. Тобто тут у нас розпрацьовується повністю наш кульшовий суглоб. Ми пропрацьовуємо ротацію нашого стегна. Та і ще три, добре. І ще в нас два разочка. І останній один раз. І зупинилися. Ставимо стопу флекс і підтягуємося з вами наверх. Ліву ногу розвернули чітко назад і можна трішки ближче поставити до себе. Опускаємо таз вниз з вами, ніби розкручуємо його і підтягуємось наверх, стопу опускаємо. І знову таз вниз, стопа флекс, і наверх стопу опустили. І два разочки назад, добре, і наверх. І останній назад. І наверх зупинились. Добре, тепер чітко ліву ногу під себе ставимо. У нас тут виходить такий трикутничок. І не спіша піднімаємо ногу вгору вдих. І вниз опускаємо видих. І уважно мізинець докручуємо вниз. І знов розкрутили мізинець, вгору вдих, вниз видих. І докручуємо мізинець. І знову розкрутили, не спіша вгору і вниз. І мізинець докрутили. І останній раз розкрутити вгору і вниз. І мізинець докрутили. І розкрутили, стопу підняли флекс. І помалу таз опускаєте вниз, себе вперед, видовжуємо голову, опускаємо. І дихаємо, тримаємо фіксацію шість, п'ять, чотири, добре, три, два, один. Наверх підтягнулися, стопа вперед. І зараз не спіша видихаємо, таз під себе спину заокруглюємо і уважно стопу флекс максимально ведемо вгору. І навпаки стопу опускаємо вниз і розкручуємось, і носом наверх себе видовжуєте. Та, і ще не спіша дивитесь зараз на таз, спостерігаємо роботу таза. Видихаєте, наш суглоб прокручується, і ми максимально таз, таз штовхаємо вперед. І навпаки стопу опускаємо вниз і носом наверх себе видовжуєте. І ще два рази не спіша таз під себе видих. І вдих, носом себе подовжили. І останній раз під себе видих. І вдих носом себе і подовжили. Добре, молодці. Коліно до коліна. Добре, і зараз все те саме працюємо на іншу сторону. Відкриваємо ліву ногу в бік і так само контролюємо, щоб коліно не заходило за носок. Видихаємо, опускаємось вниз. І зараз так само не спіша видих та стараєтесь тягнути до себе вперед. І вдих навпаки розкручуєте, назад корпус можете подавати вперед. І знову не спіша видих і вдих. І ще видих і вдих. І останній раз видих І вдих, і в нейтральне положення довели. Припідняли трохи таз вгору, і зараз ми його розкручуємо в лівий бік і підкручуємо в правий бік під себе. І знов ніби розкрутили від себе і підкрутили до себе. І ще два рази розкрутити і підкрутили. І останній раз розкручуємо і підкручуємо. І наверх підтягнулись. Тепер уважно ліву руку на коліно, праву руку на задню ногу. І себе максимально ще дотискаємо вниз і не забуваємо долонею, відводимо, стараємось коліно ніби назад ще відтягнути. Відчуваємо натягнення нашої внутрішньої поверхності стегна і тримаємо фіксацію шість, п'ять, чотири, три, добре, два, один. Не спіша дві руки ставимо вперед, випрямляємо нашу ногу, стопа флекс і таз опускаємо вниз. Та і руками підходимо до ноги. Коліно наше не спіша відводимо в бік, відкриваємо його, дві руки перед нами. І так само промальовуємо коло, коліно можна згинати, ще випрямили і зігнули. Добре, і ще в нас три. І до себе промальовуємо два і вниз. І ще один, і вниз. І з цього положення стопа флекс нас, піднімаємося наверх, ногу ставимо трохи ближче до себе. І не спіша таз опускаємо вниз на п'ятку і підтягуємося наверх, стопу завертаємо вперед. І знову не, стоп, не спіша таз вниз на п'ятку і розвертаємо стопу, опускаємо вперед. І ще два рази не спіша вниз і вперед стопу розвернули. І останній раз не спіша вниз таз і наверх підтягнулися. Тепер коліно ставимо чітко під корпус, дві руки під плечами. І не спіша піднімаємо вгору ногу вдих, і вниз опустили, і видих мізинець докрутили в підлогу. І знов розкрутили ногу вгору, вниз, і мізинець докручуємо. І ще два рази вгору, вниз, і мізинець докручуємо. І останній раз вгору, вниз, і мізинець максимально докручуємо. І повернулися, стопа флекс, таз опустили вниз і себе подовжили. Відпочиваємо, тримаємо фіксацію, дихаємо шість, п'ять, ще хребет видовжуємо, чотири, три, два, один. Не спіша корпус підводимо наверх. І зараз так само контролюємо таз і нашу стопу. Ми з вами нахиляємо стопу вперед і прогинаємось носом наверх. А тепер навпаки, стопа флекс, максимально прокручуємо суглоб, таз під себе і видихаємо спину, заокруглюємо. І ще вперед, носом наверх потягнулись. І видихаємо таз під себе, спину заокруглити. І ще два рази вперед, носом наверх себе видовжуємо.
І видихаємо таз під себе. І останній раз вперед носом подовжились. І видихаємо таз під себе. І нейтральне положення прийняли. Добре, піднімаємо корпус наверх, нога до ноги і сідаємо, розвертаємось зараз до мене. Відкриваємо з вами ноги широко, наскільки це можливо. Так, зараз ми з вами переходимо до вправи. Тут у нас буде дві варіації його виконання. Зверху з'явиться в нас відео. Але тут я буду вам більше показувати от саме в великому екрані для людей, які мають трішки кращу розтяжку. Добре, дивіться, з цього варіанту ми стоїмо з вами, сидимо, дві руки відкриваємо в сторону. І не спіша зараз згинаємо праву ногу до себе і витягуємось максимально в бік за рукою. І підтягуємось наверх, дві руки в стороні. А тепер додаємо зараз, ліва рука в нас іде вниз, і правою себе видовжуємо. І наверх підтягнутися. І ще два разочка. Ліва рука вниз, правою видовжуємо і наверх підтягнулися. І останній раз ліва рука вниз, правою себе видовжили і наверх підтягнулися. І тепер зараз уважно фіксуємось праву ногу до себе, беремось нашою лівою рукою за праву ногу, стопа ліва флекс і нахиляємося з вами за ногою. По можливості, хто може, береться за стопу і ще максимально себе видовжуємо, тримаємо шість, п'ять, чотири, три, дуже добре, два, один. І наверх корпус, не спіша підтягнули, ногу випрямили. Те саме на іншу сторону. Так само дві руки відкрили сторону і вже відразу праву руку вниз і лівою себе подовжуємо. І наверх, і відкрили себе. І ще права рука вниз, і подовжили себе. І наверх відкрилися. І два разочка ще вниз. Дуже добре. І наверх. І останній раз вниз. І наверх. І згинаємо нашу ногу до себе, фіксуємо праву руку на нозі і лівою рукою видовжуємо себе по можливості стопа флекс, та ногу можна більше до себе підтягнути. І тримаємо, дихаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І наверх себе підвели. Дві ноги випрямили і зігнули до себе. І з цього положення ще трішки розслабимо поясницю. Видихаємо таз під себе, та нас лопатки відтягнуті, тримаємо фіксацію чотири, три, два, один. І вдихаємо максимально, лопатки збираєте і вперед подаємо корпус, сідницю ніби розкручуємо назад. Тримаємо чотири, три, два, один. І нейтральне положення підтягнулися. Добре, можете собі похлопати, ви молодці. Вітаю вас з цим тренуванням. Я надіюся, що ви класно все розпрацювали, вам нічого не болить. От, і що ви просто прокайфували це тренування і отримали масу задоволення. Ну, до нових тренувань!